Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Зачитаю один вірш для наших роздумів і будемо молитися, скажу декілька думок на рахунок цього вірша. Це буде Євангеліє від Матвія, 26 розділ і 73 вірш. Матвія, 26 розділ, 73 вірш. Підійшли ж трохи згодом присутні і сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». І знаєте, ця подія, вірш, з якої ми прочитали з цього місця, це коли Петро, він прийшов в двір первосвященника, грівся разом зі слугами. Перед тим Петро, він казав, можливо, бив себе в груди, казав до Христа, що навіть якщо всі відречуться від тебе, то я готовий померти. Але ми знаємо, який потім був Петро і як він гірко плакав після цього. Ну і ми прочитали цей вірш, що Петрові сказали: «Ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Значить, ті люди, які були біля Петра, вони побачили, що він якийсь не такий, як вони, побачили по ньому і кажуть, що ти навіть говориш так. І знаєте, на яку думку мене надихнув цей вірш, скажімо так. Кожен із нас, ми, християни, послідовники Ісуса Христа, ми маємо бути такі, як Ісус Христос. Ми маємо бути подібні до Нього. Люди мають бачити в нас Ісуса Христа. Ви згідні з цим? І мова, то як ми говоримо, воно має нас так само ніби виказувати, виявляти, що ми є Христові. Ісус Христос, Він сказав, що ви є світло для світу. І далі Він говорить, що не може сховатися місто, яке стоїть на вершині гори. І, можливо, ви бачили, їхали біля міста якогось, що стоїть на вершині гори, з будь-якої сторони можна його побачити. Так само і ми, якщо ми або ми добре світимо, або ми погано світимо, люди нас будуть бачити і робити висновки. І не раз я чув такий вислів, що люди за нами слідкують, як ми поводимося, як ми світимо. І відповідальність на нас, щоб ми добре світили, щоб ми були дійсно хорошими послідовниками Ісуса Христа. Пригадуючи свої студентські роки, Я тільки поступив в університет, в технічний наш, тернопільський. І поселяючись в гуртожиток, я проходив певну практику. І я проходив практику в самому гуртожитку на Шептицького. І треба було робити таку дрібну роботу, допомагати майстрові. І той майстер, що мені попався, він одного разу він мені каже, що ти якийсь не такий. Ти якийсь не такий, як всі, можливо, ти віруючий. Я кажу так, і ми розговорилися, він каже, а в яку ти церкву ходиш? Я кажу, що на Квітову ходжу. І він, виявляється, що цей, його було звати Давид, і він з суботників. І важливо дійсно, щоб в нас бачили, що ми якісь не такі, щоб мова наша виявляла, що ми справді, як говорили до Петра, справді з отих. І дійсно, що ми є послідовниками Ісуса Христа. Ще один приклад наведу. Перші рази, коли мій тато приїжджав до нас допомагати нам з синочком, трошки побути, то ці люди, які живуть в нашому будинку, вони казали, що це, напевно, Ромовий старший брат приїхав допомагати <laughs> з Янчиком. І бо дійсно я дуже, дуже подібний на тата. І важливо нам, щоб ми так само були подібні на Ісуса Христа. Щоб всі казали, о, дійсно це християнин. Він йде за Христом, відображає Христа. І співається в одній пісні, я думаю, що ви її знаєте, «Чудове озеро Генісарецьке. В водах криштальних своїх ти відбивало Христа Назарецького, образ Його рис святих. Нині Він Духом Святим поселяється в наших щасливих серцях. Чому ж неясно Він в нас відбивається, як відбивався в водах? Може, покрили їх темні сумніви, може, манить марнота. Чому ж не світимо ясно у темряві, і мало у нас видно Христа? Будем, як озеро Генісарецьке, чисті у нашім житті, і відіб'ється Христа Назарецького образ на світлий святий. Тож моє побажання для себе, для кожного із нас, щоб в нас відбивався образ Ісуса Христа, щоб де ми ходимо, чи ми на роботі, чи ми вдома, чи ми в сім'ї, чи ми з друзями, щоб завжди люди в нас бачили, що ми є послідовниками Ісуса Христа, що ми йдемо за Ним, робимо те саме, що робив Він. Нехай нас Господь цьому благословить. Амінь. Помолимося.